Знаєте, чому ми прийшли?
Ні.
Ми були у вас 2 тижні тому, спілкувалися з паном Біликом.
Знаю таке.
Да. Спілкувалися, він давав своє так зване чесне слово, що питання по забезпеченню режимності, дотримання режиму на території Буринського військкомату буде виконано.
Угу.
Зараз заїхали, перед цим працює, спробували зайти офіційно з камерою, ну вони вже побачили, що ми тут.
Угу.
Одразу наліпили закрито. Ще й мовою окупантів. З вами не спілкувалися, хочемо запитати, скільки ще терпіти? Чи може нам уже самим брати викидати?
Ні, мною було прийнято рішення і написано листа до районної ради про те, щоб вони прийняли міри по закриттю салону красоти.
Угу.
Буквально, ну, точно не скажу, якщо треба, ми піднімемо цей документ. На Білика я такий лист направляв, мною підписаний, щоб це, ну, моє бачення теж таке є, що не повинно в військкоматі знаходитись, вибачте, салони красоти, тобто, ну, на сьогоднішній день, моє бачення навіть, щоб і у адміністрації, але у фінансуванні, тобто повинен якось не режимний об'єкт, але повинна якась пропускна система існувати навіть і в адміністрації, тому що на сьогоднішній день дуже така тривожна ситуація в Україні.
Угу. Ну, не пропускна система повинна існувати в адміністрації.
Ну, так, щоб було записано, хто до кого.
А фіксація відвідувачів, так, а не пропускна система.
Так, фіксація відвідувачів повинна бути,
Пропускна система, ви не можете тут встановлювати пропускну систему, адже це є громадське місце. І тут знаходяться на роботі у громади, знаходяться чиновники, які громада платить зарплату.
фіксувати.
І тому кожен представник громади, кожен громадянин України має право безперешкодного відвідування адміністративних будівель, в яких знаходяться ті, кому він платить зарплату. Ви можете тільки зафіксувати, якби там, щоб дотриматися певних заходів безпеки, щоб потім можна було, як то кажуть, знайти винного.
Ну, ми над цим працюємо теж зараз.
Ви над цим працюєте, але у вас є режимний об'єкт, дійсно режимний об'єкт. Ви знаходитесь тут до кордону, грубо кажучи, два рази впасти. Але досі, окрім листів і окрім якихось відписок, ну, нам, от простим людям, нічого більше не видно. Я так розумію, що ну, ви особливо і не хочете там щось змінити. Ну, моя така думка.
Я ж сказав, що я висловив свою думку і надав листа.
І все.
Які дії мої повинні бути, коли це приміщення належить районній раді?
Вам сказати, які дії повинні ваші бути? Елементарно дуже просто. Ви голова адміністрації, наскільки я розумію. І я думаю, що ви десь на короткій нозі, на короткій руці з підприємцями і з людьми, які мають певні кошти, які займаються певним бізнесом тут в районі, в місті.
Угу.
Місто це ще було районного підпорядкування, так? Бізнесменів достатньо. Я бачив Афганець поїхав на Лексусі, там хтось іще щось на чомусь там. Ну, зверніться до підприємців. Нам же ж Білик нам що розказував? Що немає коштів в районі, щоб заплатити за комунальні послуги військкомату. Зберіть тут нараду оперативно, скажіть, у нас режимний об'єкт і у нас знаходиться там, вибачте, салон краси. Туди може будь-хто що занести і підірвати. І зірветься мобілізація як у випадку оголошення військового стану в країні. Зберіть оперативну нараду, поясніть, хлопці, скиньтесь по 5 копійок, давайте на рік вперед заплатимо за військкомат, його там опалення, там ще щось там. Да давайте хлопцям врешті броніки туди дамо, що вони без бронежилетів там стоять. Чого вони стоять без бронежилетів? Ви тут господар, із вас спрос. Ви щось в цьому плані зробили? Білик що мені розказує? Розказує, у нього 5, 10, 25, йому нема грошей.
В плані чого?
Я хотів його за ухо вивести на вулицю і показати, де пошукати гроші. Але чомусь, от, я не знаю, треба було все ж таки це зробити. І зараз тільки пісюльки, пісюльки, пісюльки. Ви саботуєте. Я бачу конкретний саботаж. З вашого боку, з боку того Білика.
Саботаж чого?
Саботаж вирішення питання забезпечення режимності об'єкту, режимного Збройних сил України, військового комісаріату.
Режимний об'єкт такого визначення в українському законодавстві не існує.
Є визначення в Збройних сил, є статут Збройних сил України, де записано, що таке режим.
Якщо ви знаєте. Військкомат наш Буринський, приміщення належить районній раді, а не військкомату.
Це режимний об'єкт. Ви голос не підвищуєте.
Я не підвищую.
Там знаходиться військовий комісаріат.
Це ви підвищуєте голос.
Там знаходиться військовий комісаріат. Військовий комісаріат – це режимний об'єкт, апріорі, по суті. Тим паче зараз особливий період. Якщо ви не знаєте, поцікавтесь у військового комісара, він скаже, що зараз в армії, який стан, і до якого стану приведені Збройні Сили України.
Я знаю.
Особливий стан.
Я знаю це.
Особливий стан, військовий комісаріат, ви тут не підійдіть з камерою. Що вони вам скажуть? Вони вам скажуть. Хлопці, приберіть камеру, це режимний об'єкт. Запитайте у них, ви там були в гостях?
Да, вчора.
Вчора підстригались, да?
Ні.
Ні?
До воєнкома.
Скажіть, що ми маємо, от ми активісти громадські, от я особисто є військовослужбовець Збройних сил за призовом, ну, за мобілізацію, я є безпосереднім учасником бойових дій. Які ще заходи ми повинні вжити, щоб ви, врешті, чиновники, почали мислити логічно і працювати во благо безпеки України? Що нам ще потрібно зробити? Скажіть, ми мирно прийшли, ми не битися, поганих слів не говоримо, матюків не говоримо, нормально спілкуємося, конструктивно. Що нам ще потрібно зробити, щоб ви врешті почали працювати?
В плані чого? Закриття салону красоти?
В плані забезпечення режимності, дотримання режимності об'єкту, який у вас знаходиться, військового комісаріату, який зараз є, по суті, головним об'єктом всюди, в кожному районі, в кожному місті.
Об'єктом номер один.
Я дослухаю до вашої поради, в принципі, дякую вам за цю пораду. Ми зберемо нараду таку з підприємців і вирішимо, наскільки це можливо буде ну, чи таким чином це питання.
І до слова, там дівчата плакалися, дзвонили мені якось, набирали, нам же ж ніде працювати, нас же ж виганяють туди-сюди. Якісь дівчата дзвонили мені, жінки з цього.
А, із салону?
Плакалися, да, з салону.
Ага.
Друге, знайдіть їм інше приміщення.
То я не знаю.
Знайдіть, ми тільки що їхали. Оренда, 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 оренда. Я більш ніж певний, там от, де грати, от поряд тут до військкомату, як їхати, праворуч якась будівля одноповерхова. Перші двері, там написано оренда. Ось тільки що бачили. Я більш ніж певний, що це ж не приватна власність. Це в якійсь мірі.
Це Укртелеком чи де сам, я просто не знаю, де там, яке приміщення.
Я не знаю, що там знаходиться. Ну, от як і до військкомату йти по цій вулиці, праворуч одноповерхове приміщення обкладене плиткою.
Угу. Це друкарня наша, так.
От. Вона чия власність?
Підприємця приватного.
Друкарня.
Ну, на друкарня там, да, у них там пайовий.
Все. Пайова участь.
Да, участь.
Участь. Тобто частина все ж таки є там майна, яка належить районній раді чи повністю приватна, так?
Ні, вона вже приватна повністю, да, викуплена.
Да? Ну, я думаю, ви зможете допомогти тим дівчатам, щоб вони не залишились без роботи. Зібравши знову ж таки підприємців і поговоривши з ними, і сказати, що така ситуація, давайте один одному допоможемо. Скільки вам ще цього разу часу дати на вирішення цього питання?
Я мав розмову із Біликом Леонідом Івановичем, і з Распутько Ганною мав розмову на предмет того, щоб це було закрито, в законний порядок, все було зроблено, мною ці дії були зроблені. Також я направив листа. Дослухаюсь до вашої поради на рахунок того, що не вистачає коштів, ми зможемо, я думаю, забезпечити, це там невелика сума, і забезпечимо оплату, якщо це не зможе дозволити собі районна рада.
Районна рада або КЕЧ Полтавський військового комісаріату. Я думаю, армії допомогти — це за честь.
Ну, просто ж, ну так, якщо віддадуть це приміщення військкомату, то це наляже на плечі військкомату і він не зможе оплачувати, то ми допоможемо.
Допоможете. Ну, добре.
Так.
Скільки ще часу треба для того, щоб там ви дотрималися?
Я ж, ну, насильно закрити не піду, закривати його, закрити. Я
Ви можете створити умови для того сприятливі умови.
створю робочу групу, де ми приймемо рішення і обсудимо це питання ще раз. На сьогоднішній день я вам не можу сказати, які дії зробила районна рада. Я не перевіряв цього.
І ще питання. У вас тут присутня державна символіка, навіть шоколадний президент висить на стіні. На жаль, поки що його портрет.
Ну, президент це всіх, всієї України.
От, ну, не всі. Я його не вважаю президентом України. Я вважаю його зрадником, як і всі нормальні люди. Ну, це не про це мова. Справа в тому, що ми якось заходили до чиновників місцевих ваших в кабінети і не бачили там навіть жодного натяку на державну символіку. А натомість Була фотографія, був портрет регіонала, яке прізвище?
Линник.
Линника.
Ну, це ви бачили у Білика.
У кожному, ні, не тільки у Білика, а по кабінетам календарик стоїть і всюди Білик, і портрет Білика всюди.
Кого ще?
Вибачте, він
Линник.
Ну, у мене ж ви не бачите такого.
Лінника. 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 Ні, ну я думаю, що слава Богу, ви чогось там, ну, десь може інакше коли.
Я ніяких відношень з Линником.
Але ми бачимо це в приміщенні, яке вам фактично, ну, не на правах власності, але належить. Тобто ви ним управляєте.
В приміщенні районної адміністрації ви в кабінетах бачили Линника.
Рада.
Рада, я зрозумів, ради, може, я не буду відповідати за
Ви голова адміністрації. Ви не будете, ні, ви не будете відповідати, я ж кажу, ви так чи інакше, в якійсь мірі, це ви в цьому приміщенні ви є головою. У мене до вас теж таке наполегливе, скажімо так, прохання провести відповідну бесіду чи поспілкуватися з кожним, хто працює в цьому приміщенні, в цій будівлі маю на увазі, з метою, щоб оці всі фотографії всяких регіоналів там, чи ще когось можна поставити на столі там, свою дитину там, чи там, дружину, там, ну, свої рідних можна поставити.
беззаперечно.
Можна поставити портрет Шевченка, портрет Бандери можна поставити. Але ніякі фотографії ніяких регіоналів і обов'язково повинна бути присутня в державній установі державна символіка. Я вже ж не кажу про червоно-чорний прапор, про бандерівський, але жовто-блакитний обов'язково повинен бути присутній. Тому, будь ласка, розберіться і вживіть заходів. Думаю, ви ще щось хочете додати, може?
Євгеній Вікторович, а ви кажете, що ви нічого не причетні. Ну, вже постанова Кабміна, вона ж на адміністрацію приходить.
До чого причетний?
Ну, до воєнкомата. Я написав листи. Ви її повинні виконати. Постанова Кабміна червень місяця. Вони пообіцяли до Нового року вберуться. Вона сама особисто обіцяла Нікітченкам, Біликам, там кому. А до Нового року не вбралася. Так, постанова Кабміна, послухайте мене уважно, постанова Кабміна діюча.
Ну,
Вона не виконана до сих пор. А ви кажете, я не причетний. Це я не причетний, це районна рада.
я думаю, ми над цим працюємо. Ну, я прийшов на посаду 23 лютого цього року, тому з лютого місяця я відповідальний.
Ви відповідальні.
Я не, до лютого місяця я не знаю, хто тут був відповідальний.
Як ви не знаєте, хто відповідальний?
Чи ви, може, знаєте, хто був відповідальний?
А ви що не знаєте? Є, виконував обов'язки.
Ну, я ж не...
Що ви не знаєте?
Чому вони не виконали цю постанову?
Прикидаєтеся.
Я за них відповідати не буду.
Да ви за себе відповідаєте.
Я за себе відповідаю. Я зараз...
Сидів би він, ми б його питали. Сидів би я, в мене питали. А ви за себе відповідаєте. Ми вже сюди приходимо.
Ну, з липня місяця ви сиділи теж.
Ви з якого числа працюєте?
З 23 лютого.
23 лютого.
Так.
От. На сьогоднішній день скільки вже пройшло?
Більше 2 місяців.
Та вже 3 місяці скоро буде.
Ну, буде колись так.
В воєнкоматі режимний об'єкт працює, закон про очищення влади ви не виконуєте.
Яким чином ми не виконуємо?
Яким не чином? Регіонали, хто у вас заступники, які працювали при бандитській владі? Як ви можете брати у заступники, коли це регіонали чистої води?
На сьогоднішній день закон про очищення влади, кожен державний службовець пише заяву на тобто проходять люстрацію.
Ну,
Пише кожен на очищення влади.
ви подавали подання, ви мені не розказуєте, ви подавали на заступників подання.
Це є
Як ви могли подавати подання, коли...
А де написано, що вони регіонали?
Як де написано? Вся спільнота знає.
А де написано,
Ну, це слово.
Як де написано?
що вони не регіонали?
Це слово. Ну так само ви можете.
Скажіть, ні, скажіть,
Я не заперечую.
Я нічого не
Але це перевірятиметься.
де написано, що вони не регіонали?
Вона там чітко написано, що працювали в органах управління при владі Януковича, да?
Це перевірятиметься структурами. Працювали так.
Працювала Перепелиця? Ким працювала вона?
Працювала. При.
Прийшов.
Ну, я не пам'ятаю її автобіографію так докладно.
І ви її призначаєте заступником. Як ви призначаєте свого кума заступником із соцстраха чи откуда там, яким він там очолює?
Кума? Нічого собі.
Як ви призначаєте свого кума заступником, коли ви не на передвиборна... Ось таз, да. Оце, кстати, ви це саме.
І та стоїть.
Ви, о, Тигіпка був відповідальний по виборах.
Я ж дивлюся.
На виборах президента.
Ну, видно, та страхова група, да.
Чи на виборах парламентських, не президента. Ну так же було.
Ну, було.
Ну, а Тигіпко де був?
Раніше було.
Скажіть, де Тигіпко був? Оце бачите?
Давайте.
Що? Ну що, нічого сказати.
Чого нічого сказати?
Ну, а Мельника як ви подання подаєте? Де зараз Мельник робив, що при Януковичу тітушок відправляв на Майдан?
Де робив, працює у фонді нещасних випадків, страхування нещасних.
Де зараз працює? Яке він має моральне право там працювати? Ви ж подавали, ви ж як людина.
Він людина і має право на працевлаштування.
Є закон прийнятий Верховною Радою, що ви його не виконуєте?
Що там написано, щоб не працював ніде, що в державних структурах.
Про очищення? Правильно, він не має права займати. Правильно.
Це не державна структура.
Як не державна? А на що людей немає, так?
Фонд страхування.
Да? А яка це структура?
Це не держава.
А це що, приватна структура?
Фонд, ну, не приватна, ну вони не є держслужбовцями.
Фонд страхування від нещасних? Да яка різниця, це державна службовець.
Всі проходять, держслужбовці проходять люстрацію. Всі пишуть, згідно закону про очищення влади, пишуть заяви.
Я поняв. Як це вона не державна служба це? Як це так? Хто це, де це ви, що ви Конституцію поміняли чи що?
Вона не державна, він не є держслужбовцем.
Да яка різниця, це державний службовець, це зовсім другое.
Державна структура.
Це державна структура.
Структура державна, але не є.
Ну, так а як там може працювати ваш кум Мельник, другий кум?
Та який він мені кум?
Ну як який? І цей не кум, і Зікратий не кум.
У мене кум такого рідства не передбачено законодавством.
Як не передбачено? Як не передбачено?
Є брати, сестри, невістки, зяті, а куми такого не передбачено, це не родичі.
А хто вони вам? А хто вони вам, скажіть?
І Віталій Миколаївич ніякий мені не кум.
Не кум, а як ви моральне право його подавали туди? Регіонали сказали, чи Лаврик керує вами туди? Чи хто керує? Яке ти моральне право мав подавати його? Коли ви не...
Кого я подавав?
Мельника. З тобою же погоджувались.
Структура фонду не передбачає погодження з головами.
Як не погоджували? Так що, ви що-небудь сказали? Як не передбачає? З вами ж погоджували це. Хто погоджував? Ну як це так? А ви взагалі самі на Майдані були?
Ні, не був.
А що ви зробили для того?
Для чого?
Ну, для перемоги Майдана.
Я приймав участь фінансову, ну таку, на яку я мав можливість.
Де? Яку фінансову? Ну де? Ну я возив фінансову участь.
Я розумію, що ви особисто возили, але я з хлопцям передавав із Барановим, із...
А хто? Яким хлопцям? Баранов там один раз був.
Ну, я цього не заперечую, я ж не буду...
Ну, а що, я його раз бачив 1 грудня там.
Я ж не можу відповідати за...
А кому передавали? Тоді ще нікому не передавали. Передавали вже позже. Кому ви передавали?
Боже, коли?
Коли? Коли вже собирали раненого там і тоді передавали. Баранов був 1 грудня, один раз там. Скільки я його просив, він більше туди не їздив.
Ну, я за інших відповідати не буду. За себе я відповідаю, що я на Майдан не їздив особисто.
Ну, а де ви як на Майдані були? Як Революція Гідності була, де ви були?
У Бурині.
Бурині, а що ви робили?
Займався підприємською діяльністю.
А ви були...
А ви підприємець?
Був підприємцем.
Ну, а ви були в партійних, членом партійної якоїсь організації?
Ні.
Не був. А коли ви стали членом партійної організації, скажіть?
Це допит чи як?
Чого допит? А чого допит?
Це спілкування з громади, громади з чиновниками.
Ну так я став я членом партійної організації з червня минулого року.
В червні минулому року. А якої організації?
Так. Партії «Удар» Віталія Кличка.
Ви голова там?
Так.
А як ви головою стали, коли зібрання партії «Удар» не було?
Було зібрання партії «Удар».
Не було партії «Удар» зібрання. Ви знаєте прекрасно, фальшували документи.
Я?
Да, вместе з Макаренком. А що вам диковину це? Не стидно?
Ну, ви такі позиції розказуєте.
Не стидно вам? А чого ви це саме?
Лихман Сергій Миколайович підписував документи і...
Кому? В червні місяці? Просніться.
Ні, його подання було зроблене до того, поки він зник.
До якого? Да.
Так. Я особисто з ним зустрічався.
Це з ким? З Ліхманом?
Так точно.
Коли? На Майдані?
Ми ні. На Майдані я не був з ним.
А де ви з Ліхманом?
Я на Майдані зовсім не був. Я не заперечую цього факту.
А чого ви? Ви ближе до регіону були там.
А чому я був ближче до регіону?
Ну, а і чого ви не були на Майдані?
З чого це випливає?
Ну, всі нормальні, хто був проти злочинної влади.
Ну, тобто, більша частина буринського населення є ненормальні.
Причому? Підприємці, які поважали вибор усіх остальних, вони їздили. Я вас там не бачив. І ви кажете, що ви ні разу не їздили.
Не їздив.
Ну, так а як це можна розуміти?
А? Ну як це?
Ну, не їздив.
І як ви в червні місяці стали головою організації партії «Удар»?
Одразу, з грязю князю.
Да. Як ви, скажіть?
Були проведені.
Без партійного стажу, без ніякої участі. Ну,
Ну, це було.
Скажіть, Де зібрання було? Розкажіть, по якій адресі?
Я повинен вам звітувати, якщо у вас є.
Ні, там чому звітувати?
Я зараз вам не.
Ми подозрюємо вас, що ви нечесна людина.
Ну, так подайте тоді які до правоохоронних органів заяву і буду я їм звітувати, будь ласка.
Ні, ну може, то і правоохоронні органи со временем займуться.
Будь ласка, я ж не заперечую.
Такі, а ви розкажіть, де ви були во время Майдана і...
Я кажу, що я во время Майдана був в Бурині, займався підприємською діяльністю.
Я поняв. А політичною партією, головою партії «Удар» стали в червні місяці.
Так.
2000 якого року?
Минулого року, 14-го, так.
2014 року, да? Класно виходить, да? І вас вибрали на зборах партійної організації, да?
Да.
Так скажіть, де збори проходили?
Та яка різниця?
Ну як яка різниця? Ну тут же нема нічого.
Ну, важко сказати.
Що тут? Де збори проходили?
Ну, ви зараз же ж будете.
Якщо це правда, так що скривати?
Ви знаєте, де зареєстрована партія «Удар» була на те время? Хто був головою партії «Удар»?
Знаю.
Це був Чередник Сергій Іванович. Вони подробили документи з Макаренком, підробка документів, і поставили його головою партії. <laughs>
Яким чином ми тоді зареєструвалися
А я очень просто. Ви провели зібрання підпольне, десь непонятно, підробили протокол, поїхали до Сугоняки.
у... Ага.
Сугоняка поставив вам печать в обласній раді чи в обласній адміністрації, де ви там рішали. І все, і зареєстрували. Що, неправда ж?
Подання на мене підписане Лихманом Сергієм Миколайовичем.
Да.
Віктор Борисович, так.
Так а ви в червні місяці стали головою чи членом партії, а
Ні, членом партії я став в квітні місяці.
у квітні місяці.
Дату не скажу, чесно.
А як ви так стали в квітні місяці? Розкажіть. Коли не було, коли вас Сергій Іванович, ви ж не писали заяву.
Написав заяву.
Сергій Іванович Чередник був головою партії. Ви ж не писали заяву.
В політичній партії «Удар» можна зайти, написавши заяву навіть у обласному осередку. І їх включать в осередок Буринський, будь ласка, так як багато людей зайшло після того, як я так, є така процедура.
Минаючи голову партії, да?
Так само, минаючи мене як голову партії, були заведені люди 25 травня 2014 року в день виборів.
В день виборів, да?
Так, день виборів на президента.
Так а як ви ж не були ще головою партії, ви тільки в червні стали, а 25-го ви вже рішали.
М? Ні, я не пам'ятаю.
Рішали проблеми.
Ну, може, я щось тут. В цьому випадку, може, я щось просто не те, тому що 25 травня були заведені, не знаю, люди, як, може, це через
Як заведені? Ну, щось у вас тут мутні діла, оказується. Як же так ви оце? Заводите людей туди якось, міняєте, перереєструєте. Це ж Підлог документів, а ви ж голова адміністрації.
Подавайте, будь ласка, я ж не заперечую. Ваше право, подавайте правоохоронні органи, доказуйте свою позицію.
Ні, а чому ми будемо доказувати позицію? Хай вам буде стидно, що ви голова адміністрації і ви підлогом займаєтесь.
Ну хай, добре, я. Докажіть це, це ваші слова проти моїх слів.
Ну як? Ну ви ж не сказали на сьогоднішній день, де ви зібрання проводили і хто на зібранні присутній був.
Але є вироки. Я по прізвищах всіх не запам'ятав.
А ви в лице їх знаєте, хто був на зібранні?
Кого? Ну, лице, як сказати лице?
Ну, хто був з партії «Удар», які вже 10 років там. Чи не 10?
Яка партія, такий удар.